Це екзамен на рівні повного унеможливлення для захисту України блакитним світлом. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Сьогодні зранку на мій запит тонкому плану щодо рекомендацій українцям на 28 червня, День Конституції України, замість рекомендацій я отримала заклики та застереження. Візьміть свої енергетичні мечі для захисту України і власного життя від ворожих загроз. Вірте у себе. Налаштуйтеся на ритми природи задля зменшення стресу і збереження балансу. Не час сидіти, склавши руки. Не час для настроїв і почуттів апатії. Якщо відкинете виправдані страхи і побоювання, якщо зміцнитеся у дусі, зберете усі свої зусилля, закличете на взаємодію божественні сили, божественні енергії, зможете запобігти найгіршому прояву небезпеки. Робіть те, що потрібно, щоб унеможливити загрози. А у ченнелінг до мене із посланнями прийшли Ель_Морія, владика блакитного променя, та Нада, владичиця пурпурно-золотого променя. Говорить владика Ель_Морія. Ми з Надою прийшли попередити вас про великі ворожі загрози для України. Зміцнюйтеся у дусі. Тримайте фізичну та енергетичну зброю у бойовій готовності. Коли ви використовуєте усі свої можливості для унеможливлення ворожих загроз, наша з вами взаємодія набуває великої енергетичної сили протидії силам зла, і це проявляється у фізичній реальності.
Нагадую вам про велику силу енергії блакитного божественного світла, яке здатне очищати, захищати і зцілювати будь-який простір, яке здатне очищати вас від будь-яких страхів і, зокрема, від страхів ворожих небезпек, яке здатне створювати захист навколо вас і зцілювати вас. Я не приходжу до вас часто. Приходжу у ситуаціях нагальної необхідності. Звертаю сьогодні вашу увагу на те, що божественне блакитне світло наділене божественною магічною силою. Дорогий Архангел Михаїл і дорогий Владика Часу дали вам потужний інструмент для захисту України блакитним світлом і унеможливлення ворожих загроз у часовому порталі. Посилання на відео із духовним інструментом, згаданим щойно владикою Ельморією, знайдете в інформації під даним відео. Інформації у іншому відео. Нагадаю вам, що енергії кожного із вас мають велику силу. Активація ваших енергій, здійснена з допомогою візуалізації, здатна унеможливлювати неможливе. У допомогу вам високі вібрації світлових кодів. Пам'ятайте, що в поточний час ваші високовібраційні енергії підсилюються космічними світловими кодами. Це екзамен. Зараз ви проходите екзамен на вміння енергетично протистояти небезпекам сил зла і відкрити для себе шлях у світле майбутнє. Говорю про індивідуальні екзамени, не про екзамен України. У час, коли реальності розділилися, більше не існує для усіх спільного поточного моменту і спільного майбутнього. Ті, хто духовно розвивається, хто стоїть на захисті рідної країни у взаємодії із божественними енергіями, хто об'єднується у допомозі один одному і на спільне благо, хто не чекає, що хтось створить для нього кращу реальність, а щоденно енергетично працює для створення цієї реальності, ті знаходяться по один бік. Їх ворожі загрози оминають. Їх оминають гірші сценарії розвитку подій. Ті, хто не здатний піднятися над власними страхами, відчути себе творцем власної реальності, хто вважає, що взаємодія з божественними енергіями не варта їхньої уваги, бо це вигадки і дурниця, той не захищений від ворожих небезпек.
Ви спостерігаєте, як під час війни у вашій країні хтось із членів сім'ї гине, хтось залишається. Залишаються ті втілені душі, які мають продовжити свій духовний розвиток у земному втіленні. Відходять ті, які виконали свої завдання згідно з контрактами душі. Можливо, ви очікуєте від мене якогось нового інструменту для унеможливлення ворожих загроз. Не дам вам нічого нового. Ви маєте достатньо інструментів від нас. Користуйтеся захистом від Архангела Михаїла і Владики Часу. Разом із Архангелом Михаїлом закликайте усіх служителів блакитного світла і усіх ангелів. І вірте, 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 що разом із нами ви здатні відвести від вашої країни найгірший сценарій прояву ворожих загроз. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Якщо бажаєте навчитися працювати з думками, емоціями і почуттями, які руйнують ваше життя, чути голос свого вищого я і взаємодіяти з ним, опанувати початковими знаннями і вміннями самозцілення, запрошую на мій авторський курс «Базовий». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити від сил антилюбові ваше поточне і попереднє життя. Архангели у курсі «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона запропонують вам свій захист, зцілення, любов, мудрість та інші знання і вміння. А курс вищого духовного рівня розвитку божественної магії «Мій містичний Всесвіт» навчить тонкощам божественної магії. Запрошую на мої авторські курси. Продовжує владичиця Нада. Любі мої, я прийшла вам нагадати, щоб ваші захисти були енергетично чистими, щоб ваша боротьба із ворогом будувалася на енергіях чистоти і любові. Чистота підносить вас на божественний рівень. Чистота нівелює зло. Не ненависть і не агресія мають керувати вами у протистоянні силам зла, а спокій, рівновага, баланс, чистота. Сили зла бояться вашого спокою. Коли ви перебуваєте у балансі, послаблюєте, нівелюєте їхню силу. Коли перебуваєте у страхах, перебуваєте у взаємодії із силами зла. Ще більше підсилюєте, зміцнюєте їхню руйнівну силу.
Хай вашими захистами, вашою силою енергій керує любов. Любов до рідної країни, любов до усього сутнього, любов до життя. Дивіться на ворогів, як на заблукалі, позбавлені любові душі. Працюйте на власний захист і захист України лише з енергіями чистоти і любові. Енергії чистоти і любові здатні створити навколо вас і навколо вашої країни непробивні для зла енергетичні мури. Енергії чистоти і любові здатні протистояти ворожим загрозам на рівні їх повного унеможливлення. Зникнення ворожих цілей у просторі, їхні невильоти із місця, вибухи із-за несправностей на місці, зміна курсу польоту – це все наша із вами робота. Любі, здобувайте перемогу над ворогом енергіями чистоти і любові.